Вітаю в реформатському мисленні. Сьогодні ми торкнемося, мабуть, одного з найглибших питань, яке тільки ставить перед нами Писання. Хто ж такий цар царів? І це, знаєте, не просто гучний титул. Це твердження, яке має силу змінити абсолютно все.
Джерело, яке ми сьогодні розглядаємо, починається саме з цієї потужної думки. Люди по своїй природі завжди шукають, кому або чому довіряти, за ким іти. Задумайтесь на хвилинку, хто чи що займає цей трон у нашому житті. Це можуть бути політики, зірки з екранів або, що трапляється сьогодні найчастіше, наше власне «я».
І ось тут ми відразу ж бачимо фундаментальний, просто разучий контраст. З одного боку, будь-яка людська влада, чи то політична, культурна, чи навіть влада нашого его, вона крихка, тимчасова і обмежена. А з іншого, Писання стверджує, що влада Христа, як він сам сказав, є абсолютною, вічною і всеохоплюючою. Це, власне, і підводить нас до першого ключового питання. У світі, який повний недовговічних авторитетів, хто ж тоді є справжнім, остаточним царем? Наша сучасна культура зводить на трон безліч різних сил. Ми бачимо, як люди йдуть за політиками, знаменитостями чи якимись модними ідеологіями. Але, знаєте, найпопулярнішим царем сьогодні, безперечно, є автономне «я». Гасла на кшталт «живи своєю правдою» по суті ставлять особисті бажання на найвищий престол. І саме в цей світ, де кожен сам собі цар, Писання вривається з абсолютно радикальним твердженням. Ісус Христос – це не просто один з багатьох духовних вчителів. Він – цар царів і Господь господів. Уявіть собі часи Римської імперії, коли імператор вимагав божественних почестей. Цей титул був прямим викликом. Є лише один абсолютний правитель, і це не Цезар.
Дуже важливо розуміти, що цей титул не з'являється на порожньому місці. Ні. Це кульмінація теми, яка червоною ниткою проходить через усю Біблію. Гаразд, давайте зануримось у це трохи глибше. Що тут справді захоплює, так це те, як ми бачимо послідовний Божий план. Все починається ще в книзі «Буття», де Бог – абсолютний цар над усім творінням. Потім ця ідея конкретизується в обіцянці вічного престолу для нащадка царя Давида. І ця обіцянка проходить крізь увесь старий заповіт, щоб повністю виконатися в народженні, житті і смерті, воскресінні і нарешті коронації Ісуса Христа на небесному престолі.
І ось тут Новий Завіт робить дещо абсолютно неймовірне. Він робить два твердження одночасно. По-перше, Ісус – це обіцяний Месія з роду Давида, законний спадкоємець трону. А по-друге, що вражає ще більше, Він є самим Богом, Яхве, що став людиною. Апостоли без вагань застосовують до Ісуса уривки зі Старого Заповіту, які належать виключно Богу. Тобто Він не просто служить на Божому престолі, Він розділяє його.
Добре, але як же виглядає це царство на практиці? Який у нього характер? Які масштаби? Давайте дослідимо це далі.
Влада Христа, вона тотальна, всеосяжна. Він править над усім творінням. А це означає, що вся історія рухається за його планом. Він править над духовним світом, де сатана – це вже переможений ворог, а не якийсь рівний суперник. І, звісно, він править над своєю церквою як її єдиний голова, керуючи нею через своє слово і духа.
І характер його правління, ну він абсолютно унікальний, він разюче відрізняється від земних правителів. Воно є абсолютно святим і праведним, і водночас неймовірно милосердним. Подумайте тільки, це цар, який помер за своїх бунтівних підданих. І нарешті його правління є суверенним, але терпеливим. Те, що остаточний суд ще не настав, це не ознака слабкості, а прояв його милості, яка дає час для покаяння.
І, звісно, коли проголошується, що Христос є царем, неминуче з'являються конкуренти, які теж претендують на престол нашого серця. Так, головним конкурентом у нашій культурі є ідол власного «я». Це, по суті, філософія, яка каже, ніхто не може вказувати мені, що робити, навіть Бог. Переконання, що мої почуття, мої бажання, моя особиста правда є найвищим авторитетом, це прямий виклик пануванню Христа, який сказав «дана мені всяка влада на небі і на землі».
Але варто сказати, що конкуренти існують і всередині самої релігії. Це може бути спотворений образ Ісуса, де він просто добрий моральний вчитель, але не Бог, або Ісус як засіб для досягнення багатства, так зване Євангеліє процвітання, або ж коли його слово підпорядковують людським традиціям чи політичним ідеологіям. Усі ці підробки применшують його справжнє царське достоїнство.
І ось тут, власне, ключовий момент. Заклик Христа не залишає нейтрального простору, якоїсь золотої середини. Це заклик або до капітуляції перед законним царем через покаяння і віру, або до продовження бунту, залишаючись на власному троні. Третього шляху просто не існує.
І це підводить нас до фінального, найважливішого розділу. Що ж це практично означає жити, визнаючи Ісуса своїм царем? І ось тут богослов'я стає неймовірно практичним. Панування Христа змінює абсолютно все – особисту віру, етику, участь у житті церкви, ставлення до роботи, здатність переносити страждання і, звісно, спонукає нас проголошувати його царський заклик іншим. Немає жодної сфери життя, яка б залишалася поза його владою.
На завершення, джерело залишає нас із цією глибокою протверезною думкою. Панування Христа – це об'єктивна реальність, незалежно від того, визнаємо ми її чи ні. Тому питання не в тому, чи він царює, він уже на престолі. Справжнє питання в тому, якою буде наша відповідь – добровільне схиляння у вірі зараз чи вимушене визнання в день суду.